І ще одна думка, так як брат Саша сказав, у мене це те ж саме працює. Я в церкві дивлюся уважно. Хто може бути, кому треба допомогти взяти з собою, і хто може бути відповідальний за цю працю. І півтора року назад я побачив, я бачив цього брата раніше, Микола Григорович. І він такий теж запалився, сімдесят п'ять років. І він теж любив людям говорити про Христа. Я кажу, Микола Григорович, якщо хочете, можемо разом діяти. Я вам Євангелія дам і будете служити. Він каже, з задоволенням, брат Сергій. Єдине, що в мене сімдесят п'ять років. Я кажу, це не має значення. Халеву сказав Ісусу Навину у вісімдесят три роки, дай мені ще цю гору. Парадоксальна річ була в тому, що були племена, якому Ісус Навин дав їхні гори, їхні землі, і вони їх не осягнули. Навіть Ісус Навин їх докоряв, допоки ви будете сидіти. А Халев взяв, і він хотів більше у вісімдесят три роки. І казав, дай мені що, ще цю гору. І що йому Ісус Навин зробив і сказав? Бери. Так працюй з Богом. Якщо ти ще хочеш, не дивишся на свої обставини, на свій вік, але кажеш, Господи, дай мені ще цю школу, дай мені цю ще лікарню. І Господь благословляє. Я кажу, Микола Григорович, нема проблем в сімдесят п'ять років, нема проблем. Він анкету заповнив. Я кажу, членські внески не треба сплачувати, бо ви пенсіонер. Він каже, брат Сергій, не ображайте мене. Навіть в мене пенсія маленька, але я хочу посіяти свої гроші на друк Євангелія. І він каже, ні, ні, беріть, навіть мова не обговорюється. І він служив. І в нас треба декілька місяців, щоб прийшло посвідчення перед тим, як людина написала анкету, і от прийшло посвідчення за кордоном, і ви знаєте що? Я отримав його посвідчення в день його похоронів. Він помер. І для мене це таке було трохи потрясіння. Але знаєте, радістю було в тому, що я казав, ми не просто когось ховаємо. Ми ховаємо служителя Божого, який до останнього служив йому. І я переконаний, брати і сестри, це честь, це честь служити до останнього, щоб тебе поховали як служителя Божого. У мене навіть є десь проповідь в Ютубі, ким ти хочеш, щоб тебе поховали. І одне з улюблених місць Писання якраз в цьому Євангелії від Івана, дванадцята глава, двадцять четвертий вірш. Як хто служить мені, того пошанує Отець мій.